Культура допомоги день двадцять п'ятий. І була застрахована дитина, де покриваються медичні ризики і спрацював ризик госпіталізація за будь-якої причини, де відшкодовується за кожен день перебування в лікарні. Виплата три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся, за чотири повних дні, можна так сказати. Ем, дитину завозили швидкою допомогою, тому виплата з першого дня рахувалася. Принцип відшкодування по цьому ризику простий. За кожен день перебування в стаціонарі виплачується сума, на яку ти застрахований. Якщо написано, наприклад, п'ятсот гривень за кожен день, по п'ятсот гривень за кожен день. Написано тисячу гривень, значить за кожен день по тисячі гривень перебування в лікарні. Ем, принцип дуже, дуже простий. Лікуйтеся де бажаєте, гроші на руки. Е, так що це дуже е, цікава програма, яка коштує невеликі кошти, тому звертайтеся.